Всім доброго дня. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. Кривбас Колос 1-0. До вашої уваги коментар післяматчевий наставника ковалівців Ярослава Вишняка. Будь ласка, Ярослав Васильович, як вам сьогодні гра?
Ну, на мій погляд, вийшла цікава гра, не дивлячись на те, що забитий був тільки один м'яч. Я думаю, команди створили достатньо гольових моментів, щоб гра вважалась такою, що сподобалась глядачам. Стосовно того, що підсумку гри, то, мабуть, можна сказати, що ми не задоволені результатом і тим, що ми програли. Але в цілому, якби так, починається друге коло, тому так ми входимо потихеньку, маємо надію, що в наступних турах будемо виглядати більш впевненіше і будемо здобувати очки. Так.
Будь ласка, питання.
Скажіть, будь ласка, питання, я думаю, яке цікавить всіх вболівальників футболу України. Ваш президент Засуха нещодавно, ну, про нього з'явилася інформація, що начебто в нього є громадянство Росії, але ваш клуб поки не прокоментував. Чи це так дійсно, чи це не так? Чи можете ви сказати щось за клуб, або що ви знаєте?
Ну, дивіться, я можу висловити знову ж таки свою думку, тому що так, знаєте, хтось сказав, а <laughs> відповідати мені. Що мала людина, яка виставляла ті фотографії, я бачив їх там в інтернеті. Що вона мала на увазі, я не знаю, чесно кажучи. Тому коментувати те, що хтось сказав, я не буду. Але я можу сказати одне, що особисто я зі своєю сім'єю жодного дня не виїжджав за кордон з того часу, як почалась війна з Росією. Я був весь цей час в Київській області. І той час, коли тут була частина Київської області окупована, в мене батьки живуть не так далеко від Макарова, щоб я дуже гарно все це чув, ну, бачив. Тому я був на місці і, знаєте, був президент на місці. Він жодного дня нікуди не виїжджав, знову ж таки, це була велика гуманітарна допомога. Я бачив це все просто на власні очі. Я вам кажу за те, що я бачив. Розумієте, це людина, яка постійно тут, яка допомагає Збройним силам України. Тому, знаєте, як є бажання в когось зробити з цього якусь історію, незрозуміло з чого, з якихось фотографій там. А є люди, які просто тут живуть під час війни і допомагають іншим, маючи на це змогу. Людина, яка нікуди не поїхала і знаходиться тут, він сьогодні був на грі, якщо ви бачили.
Не знаю, знаєте, трошки образливо на такі питання відповідати і загалом, що такі питання піднімаються.
Ну, тобто ви в це не вірите і вважаєте це фарсом?
Ну, в що не вірю.
Ну, саме те, що спливає в ЗМІ різна інформація про
Ну, дивіться, ви ж правильно кажете, що різна інформація. Знаєте, за час в футболі вчишся ну, дозувати і фільтрувати інформацію, тому що дуже багато інформації. Тому, <laughs> як би так, я відповів, я думаю, на ваше питання.
Скажіть, будь ласка, як ви оціните вашу підготовку до другої половини сезону?
Ну, я задоволений підготовкою, те, як ми підготувалися, умовами, які були нам створені. Знову ж таки, команда, я вважаю, що підготувалася гарно і з кожним туром буде виглядати більш потужно, на мій погляд.
Ну, будь ласка.
Домашня газета, Крамаренко Микола Володимирович. Пане Ярославе, спасибі вам за чудову гру, яку ви організували своєю командою. Гарна силова команда. Але як би ви охарактеризували нашу рідну команду Кривбас і кого б виділили?
Ну, ви правильно сказали, на мій погляд, що команду Кривбас. От можна виділити, знову ж таки, у вас головний тренер, який має досвід побудови не однієї команди. Тому, на мій погляд, Кривбас зараз став сильніший в плані командної гри, в плані зіграності складу. Чітко видно, що команда хоче, прагне, до чого вона прагне, і гравці, мабуть, розуміють більше тренера. Тому можна сказати, що Кривбас сильний <laughs> командою, і таке я бажаю успіхів Кривбасу надалі. Так що так.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Це вам на згадку.
Продовжуємо пресконференцію. Юрій Вернидуб, наставник Кривбасу. Юрій Ніколаєвич, з першою перемогою офіційно вас у новому році, у 2023-му. Як вам гра підопічних сьогодні?
Ну, скажу так, дуже хвилювався перед цією грою. Я думаю, також, як і будь-який другий тренер, тому що перша гра в цьому році після тренувальних зборів. Тому трошки ми приїхали раніше. Я знаю, що Колос трошки пізніше приїхав. Ми приїхали ще 20-го, 21-го прилетіли в Україну.
Щоб був час для адаптації хлопців і був час попрацювати на цих полях, на яких ми будемо грати. Я думаю, це було дуже правильно з нашої сторони, тому що якраз це і дало, мабуть, перший тайм рівний був, десь ми моменти деякі мали, вони, але в другому таймі хлопці додали і зробили свою роботу, забили м'яч, могли ще забити не один, але то є футбол. Головне, що ми 1-0 перемогли і рухаємось далі. Отак от скажу.
Сьогодні після голу Віталія у вас, наверное, батьківське, да, відчуття, подвійна була радість.
Ви знаєте, в мене хто б не забив, Микитишин, Вернидуб чи Стецький, в мене до кожного з них буде батьківське таке те саме, тому що я радію за те, що хлопці забивають. Ну, дійсно, Віталік забив, я дуже радий за нього, що він приніс нам перемогу, непоганий м'яч забив. Та і в цілому відіграли, що Віталік, що Данило Безкаравайний. Там всі хлопці виглядали сьогодні дійсно єдиною командою, єдиним механізмом, тому я дуже за них задоволений.
Дякую. Питання, будь ласка.
Юрій Миколайович, теж вітаю вас на домашній газеті. Хочу сказати, от коли було інтерв'ю там у убіжищі, значить, ви говорили, що деякі втрати є, а практично їх ви і відчули.
Ну, в принципі, ті втрати, що у нас сталися, то, в принципі, єдине, хто Олексій Хабленко, Ваня Задько, ті хлопці, які від нас пішли.
Ну, мається на увазі Волошин.
В принципі, ми додали також того ж Данило, Клим Приходько, той же Даня Безкаравайний. Єдине, дуже сумую за те, що от взяли ще Луньова Максима, але в нього є ще зараз травма. Але я дуже розраховую на цей трансфер, тому що хлопець дуже непоганий. Саме головне, що ми працюємо разом над трансферами, як я, то також і генеральний директор, і президент. І ми робимо точечні ці трансфери, щоб ми не набралися то, що нам... Плюс є молоді хлопці, ті, що в Ю-19, ми також брали четверо з них на збори. Дуже непогане враження деякі з них. Сьогодні у заявці навіть був вже Карпусь Захар, тому будемо рухатись далі. Хлопцям це допоможе як можна швидше стати повноцінними гравцями першої команди. Будемо так говорити.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, перший тайм, початок гри, склалося враження, що хлопці обережно намагалися йти вперед, промацувати суперника. І після перерви, скажімо так, вони вже як вибухнули і пішли вперед. Чи ви в перерві якісь слова, і що ви казали хлопцям, і як ви їх надихали, що вони Скажімо так, пішли різко в атаку, ну і як ми бачимо, забитий гол.
Ну, по-перше, скажу чесно, що нічого такого не було. Єдине сказав, що команда, вона і непогано і в першому таймі виглядала, тому що насичена лінія атаки, є два нападника, є футболіст, який під цими двома нападниками, це завжди тиск на оборону суперника. Але ми з цим справились і зробили свої висновки, пішли також вперед і забили м'яч, ще раз скажу. І один Микитишин міг двічі вражати ворота, той же Татарков, той же Устименко. Але це футбол. Я думаю, залишили ці м'ячі на слідуючі матчі. Саме головне, що хлопці самі вже розуміють, де треба додати. Мені дуже комфортно і легко працювати з цією командою. Вони вже почали розуміти, що я від них хочу з тренерським штабом. Це саме головне.
Скажіть, випустивши Дебелка в другій половині другого тайму, ви хотіли збільшити натиск на ворота суперника, чи просто, ну, як ви це розумієте?
Ну, по-перше, дуже непогано, якщо в першому таймі десь не так, як хотілося б, грав Устименко Денис, але в другому таймі він дуже добре грав, він цеплявся за м'ячі, він робив ці передачі гольові. Ну, на жаль, не зміг їх реалізувати той же Микитишин, але зробив заміни ці, що його, що Микитишина. Микитишин попросився, молодий хлопець, трошки ще не до кінця, мабуть, готовий, не на 100%. Тому я замість нього випустив Задираку, а також дав Ромі Дебелко вийти і спробувати себе, тому що, в принципі, на зборах Рома грав завжди як номер один, Денис Устименко як номер два, але отримав мікротравму, поки він відновлювався, я не став ризикувати і пару ігор пропустив на зборах, і я вибрав той склад, який сьогодні вийшов. Я думаю, що я вгадав з цим і думаю, що Рома ще більше буде працювати, і буде дуже гарна конкуренція у нас в лінії атаки.
І суддівство непогане було, Юрій.
100%. Єдине, оцей момент в кінцівці першого тайму, я би його дуже-дуже подивився, але то, що є, то є. Суддівство у мене вже було прецедент, перша гра також з Колосом. Після цього я сказав, я більше не розмовляю і не хочу розмовляти. Треба тримати нерви в кулаку і думати про гру команди, перш за все.
Бейсболка то цей символічно.
Да, да. Так що дякую, гарного вам дня.
Дякую, Юрій.
До побачення.
Спасибі.
Перемога.
До побачення.
Дмитро, традиційно. Да.
Да, дякую, дякую, я прочитаю.
Дякую.
Зараз газети не купиш.